Друзі, всім привіт! Ну що, поговоримо про нашого любимого ексклюзивного зайчика. Ви самі бачили, що відео останнє в нього виходили такі, значить, как бы нема про що поговорити, але навіть тут мой зоркий взгляд найдет, що нам обсудить. Значит, наша любимая парочка показує нам влог выходного дня. Я послухала до цього огляд Леся Телеся, мого любимого, і я йому вірю, коли він щось говорить о том, що відео знімалося не зранку, но навіть на мікрохвильовій пічці, вот это, <laughs> боже, грязне, боже, подивіться, там крупним планом доця сняла. Какая грязная микроволновка засмальцована. Це я відступлення таке зроблю. Там вони виставили час, типу 9 ранку. Хоча до того він казав, та время неправильне, я вічно його замазувала. Тут он уже типа настроїв, що 9 утра. Я сама розумію, що це не 9 ранку. Я вірю вполне предположениям Телеся, що це було глибоко під вечір. Но суть не в тому. Хай це буде вечір, ніч, під утро, під вечірок, я не знаю. І я як побачила цю засмальцовану крупним планом, вот это там, где що так от залезла вот эта грязь. І это та женщина, яка дуже гидлива, яка бере скрізь каву, дивиться там сроки і бере каву і просить трубочку, бо вона гидує пить там со стаканчика. І така микроволновка. Ну что это такое? Что это? Ну я не могу, ребят, ну може я дуже гидлива, я дуже гидлива. Ну возьмите старую зубную щеточку, напшикайте, воно ж одлізе, вот этот весь ужас, этот весь кошмар, и буде хорошо. Ладно. Значит, сидит наш зайчик красиво за столом, от як я поставила спеціально в кадр свої півоні, які у бабушки вчора купила. Жіночка, в неї проблеми з мовою, вона погано говорить. Бабулька продавала півоні. Звісно, я в неї забрала. І всім прошу, всіх залучаю. Сезонні квіти купити у таких бабульчик. Якась копійка їм буде. Ну, в общем, сидит наш красавец зайчик, ну, не прибавить, не убавить. Значит, у него в тарелочках и клубничка, и черешенка, и там нектаринчик, и все на свете, все самое лучшее, чтобы наша кицечка дорогая, наша куколка наша дорогая могла бы кушать самое лучшее. Сидит, и опять у него и снова вот эти глубочайшие мысли о том, насколько его разочаровала эта весна. Ну что ж ты будешь делать? Ай-яй-яй, какая весна плохая. Наказать эту весну, зайчика моего расстроила, конечно же. Тобто у нас немає більш глобальних проблем, у нас є проблема з весною. Согласна, весна не порадувала в цьому році, як і, в принципі, всі события, що нас оточують.
Назвемо так. Війна, обстріли постійні, да, що кацапня нам не дає спокійно жити. Так вот, значит, сидит наш зайчик и вот думу гадает, что вот так вот как-то оно все, знаете, не очень. Ой, каже, давайте будем готовить завтрак. Этот очередной кулинарный шедевр. Не дать не взять. Куколки записывать надо в блокнотик. Конечно же, в этой семье куриный фарш всему голова. Все. Все, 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 все. Самое лучше це куриный фарш. Куриный фарш с творогом, куриный фарш с петрушкой, куриный фарш с яйцом, куриный фарш просто с твердым сыром, с пармезаном. Куриный фарш всему голова. И снова идея неповторимая, эксклюзивная от нашего зайчика. Наш зайчик готує хачапурі, які вигляд мають як лодочки по-аджарськи. Але це я не хочу говорити, на що воно мені похоже. В общем, воно мені похоже на куріну хачапурі. Хай буде так. Ви самі розумієте, на що воно похоже. Він додав туди. Вот смотрите, возьмите грудку, перебийте, ну, мене поймуть хозяюшки, да? Даже ті, які на дієтах, там, неважно, правильне харчування, неправильне, сама по собі грудка, вона суха. Фарш з грудки, він максимально сухой, дерев'яний. Туди треба обов'язково давати цибулинку, щоб це був сок. Обов'язково цибулинку. Ладно, там не хліб, там якусь кабачок якийсь. Чим-то треба розбавляти, щоб це було сочно, тому що сам по собі, ну, куриный фарш, цей з филешки именно, не з бедра, а з филешки, ну это же невозможно. Это же это отвратительно просто. Хто ми такі? Конечно же, і він бере це просто цей фарш, щось там солить трохи, додає петрушку, щось чи чесник, чи що. І просто, просто м'ясо. Вот, считайте філети, воно ж сухе, максимально сухе, значить, він його кладе на сковородку в формі, извините, кораблика. И туда, значит, вот такую делает дырку, промежность в этом, значит, ой, вбиває туди яєчко, воно наче має бути захватиться цей желточек. Ну, только ж в хачапурі по-аджарськи, хто їла, я просто очень люблю грузинскую кухню, потому что в Грузии я була и набрала там 5 килограмм, обожаю Грузию, обожаю грузинский народ, обожаю кухню грузинскую, вообще все люблю у них там, и знаю, что хачапури по-аджарськи це моє любимое блюдо. Я вам скажу так. І там кидають просто жовточок потом і макаєш от эту булочку, отрываєш. Ну, ви ж їли, наверное, да? Пробували десь. І так оцю хачапурку їси жовточком. Тут у нас свой эксклюзивный рецепт, спорить не будем. Я считаю, что он принадлежит только нашему зайчику. Тут я наметочки себе в телефоне стала делать, потому что видео было настолько не дуже интересным, что я не могу все запомнить, знаете, с этих. Значит, Він починає. А, і на що я обращаю внимание? Значить, він оце там, де плитка, поняли, оце де плиточка у них оця, і там оце там плиточка, плитка, оця електро, і тут якийсь і воно все засмальцоване, воно оце під плитку, там це береться просто пшикається і ножиком достається оце все. Ой, там таке наслоєне, наслоєне. Піднімаю голову, де чайник у них стоїть на мікроволновці. Фасады дорогие, эксклюзивные, деревянные, подклеювалися. Ну, ой, ну все не слава богу. Ну что ж и тут наш зайчик говорит, тут мы поедем на дачу, будем садить огурчики, уже у нас огурчики растут. Значит, и то, и все будем делать. Ну, у нас пускай будет позднее. Так, поиграемся, поедем на дачу. Вот поедем сейчас в Эпицентр и будем покупать палатку опять, эту тканевую палатку. Никогда не было, опять снова временная палатка. Ой, друзья, говорит наш зайчик, вы нам говорите, что может уже что-то делать основательно, но хорошая беседка построить стоит 20 тысяч долларов. Де? В Швейцарії? Чи де? Чи в нас тут в Україні? Друзі, якщо ви мені дасте 20 тисяч доларів, я вам ще построю тут і гараж в себе, і укриття построю, і беседку, терасу закончу, і багато що. Это бред сивой кобылы. Я не знаю, для кого ця інформація. Это бред и брехня. Хорошая беседка, можно за 4-5 тысяч долларов сделать шикарную беседку. Шикарнейшую. Я не знаю, зачем это полет этой фантазии, непонятной для меня, но наш зайчик, он сам знает. Как он сказал, что если делать, значит делать. И тем временем готовился этот шедевр на сковородке просто. Еще туда сыра твердого добавилось. Я уже бачу просто, какое оно из себя представление имеет, что это мы будем на выходе иметь. Это с этой высокой мишленовской кухни, что голова будет крутиться. И здесь снова наш зайчик рассуждает на тему того, что как это у нас такая дорогая клубника и черешня всегда в Украине, ну, копейки стоила. <coughs> Мол, черешня 500 гривен. Зайчик, ты, наверное, не знаешь, или ты, наверное, забыл, що Мелітополь, ну, багато регіонів у цій Запорізькій області, де завжди були сади, черешня, це все в окупації. Черешня, як правило, у нас це завжди була, на черешню їздили в Мелітополь, Мелітопольський район і так далі. Ти, наверное, забыл, що у нас кацапи окупірували цю частину.
Звідки у нас і було все це. Тому і ціни такі. Ну, это наш зайчик, просто у него что-то с памятью. Но он об этом же не будет говорить, правильно? Ну, зачем это? Лишний раз это говорить. Хотят они и беседку, и то, и все, значит, сідають вони снідать. И опять-таки в конце, друзья, реклама помідорок за 149 гривень сільпо, які я казала резинові, я їх просто пробувала. Якби я їх не пробувала, друзі, я б цього не казала. Ну, я їх пробувала. І також скажу вам чесно, брала їх по скидці подешевше. Їх їсти не можна абсолютно. И говорит, ну такие вкусные, но я их ем просто, просто подсолю и просто ем. Ну, мы поняли, конечно же, да, все мы поняли, ну, наш дорогой любимый зайчик, що ти у нас, ну, гамна не посоветуєш. Це ми вже поняли по твоїм кулінарним шедеврам, по виборі корзини продуктової, ми поняли, що у тебе все на высшем уровне. Следующий влог вообще максимально был как бы ни о чем, потому что там была закрутка, кваснина огірків. Из всего этого, из всего, всей этой прелести самое было, что нам выставлялось на показ, это опять-таки грязно засмальцована микроволновая печь. І я просто настаиваю, я возмущена. Таке не може бути, що в молодих людей, молодої пари було таке Чи ви сліпі, чи ви не бачите. Ладно, там уже люди в віці 70-80 років, вони не бачать просто, де вони там не домили. Ну ви ж видите, що це грязь, це ужас, це стидоба навіть таке крупним планом показувати. Я возмущена і буду про це говорити, поки не помиється. Бо я так поняла, що моєї думки прислуховуються, мені дуже приємно, я ж поганого не бажаю, тільки лучше. Значить, була засолка огірків. Из всего могу подметить лишь одно, не було можливості подивитися більш детально. Значить, хочу звернути вашу увагу на то, що баночки, в которые солились огурчики, конечно же, были предоставлены из Гудвайна. Ну, так, это ж, може, ви просто не знаєте, я до вас донесу інформацію. Баночки з-под творога. Вот. Я бы робила більшу банку, зачем такие маленькие банки? Ну, нам надо же было показать, потому что творожок был вот так вот перевернутый. Все баночки были аккуратненько, чтобы мы могли, так сказать, разглядеть и увидеть. Увидели, знаем, уважаем, ничего себе. То есть сумочка уже, так сказать, поменялась на баночки з Гудвайна. Ну, то есть и коробочка стоит от мармелада старенького, я побачила из Гудвайна. Та зачем вот эти все, объясните мне, зачем собирать эти коробки, эти пляшки, блянки, банки, шма? Зачем? Зачем вы это <laughs> все складируете? Я не понимаю. Ви якісь скуфи, як кажуть мої діти, скуфи. Зачем вы это все складируете? Вы же молодые, наслаждайтесь эстетикой, насолоджуйтесь сучасністю. Зачем вам это надо?
Уберите вот это вот все нашарованность вот эту на столешне, на поверхности, да, вот этой вашей. У вас будет вот так вот. Уберите это, вимийте все, щоб у вас не було сліда. Приберіть з мікроволновки чайник, тому через це у вас від фасади, від пару гарячого, фасади поняли, відслаюються. Я вам просто добре даю советы дельные, за які треба благодарить, а не, там сказать, обижаться. Потому що я всім бажаю тільки добра, миру, злагоди, щастя, ну, кроме тех вот, вы знаете, каких. А так все. Не знаю, дівчат, що ще сказати, що я не замітила, ви ще, пожалуйста, добавьте свою думку, конечно же, і будемо уже дальше смотреть, що у нас там. Так що чекаю ваших коментарів, можливо, ви такі ж самі уважні, як і я, і щось чимось з нами поділитесь. Прошу зразу не без оскорблень, все, ми в уменьшительно-ласкательной формі проводимо свої відео. Все, всім дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте канал коментарем і лайком. Все, всім пока-пока.